Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про повний список Injective оновлень покроково, щоб ви розуміли, наскільки багато проєктів оновлюється і багато апдейтів. Отож, Mito – це перший автоматизований центр DeFi, він для раннього доступу підвищив рівень тестової мережі. Наступний Neptune Finance надав користувачам можливість тестувати нові динамічні відсоткові ставки, керування субрахунками та позикою з крос-маржею. Exotic Market запустив перший протокол інфраструктури опцій на Injective із тестовою мережею раннього доступу. Наступний Black Panther, децентралізований протокол управління активами Injective, запустив свою подію з підвищенням ліквідності, щоб винагородити перших учасників. Hydro, рідний протокол LSD для Injective, наразі проходить перевірку, щоб підвищити безпеку продуктів Hydro DeFi і забезпечити кращий досвід для користувачів Injective. Наступний це Dagora, абсолютно новий ринок і панель запуску NFT, працює на основній мережі Injective, одночасно приймаючи заявки на інноваційні проекти NFT, продовжуючи розвиток екосистеми NFT на Injective. Talis протокол, ринок NFT на Injective досяг 1 мільйона доларів США з часу появи на Injective. Крім того, 3 листопада Talis запускає свій маркет управління Talis. Blocksmith Labs об'єднується з майбутнім NFT маркетплейсом Nebula, щоб надати користувачам Injective безперебійний процес до та після монетного двору. TFM, власний агрегатор NFT від Injective, працює з детальною аналітикою та параметрами сортування щодо колекції NFT на Injective із універсальним переглядом. Quants, перша колекція NFT, яка безпосередньо бере участь в аукціоні InchBurn, буде запущена 11 листопада. Публічна реєстрація доменного імені Inch на базі інфраструктури Space ID 3.0 доступна для всіх. Talis увімкнув торгівлю доменними іменами Inch на своїй платформі. Наступне це Ninja Blaze, криптова ігрова платформа на Injective, оголосила про свій майбутній запуск тестової мережі 1 листопада. Оновлення мережі BitGo, провідний постачальник інституційного зберігання і фінансування цифрових активів, інтегрував Injective і запропонував вбудовану підтримку для токена INJ. Пропозиція 165 Kava було прийнято, щоб стимулювати впровадження нативного кабелю Kava USDT на Injective. Валідатор Injective BVR Labs представила новий змішувач основної мережі Injective, щоб допомогти розробникам підключитися. Також є Injective статистика. Injective обробив понад 313 мільйонів транзакцій у мережі, створив понад 49 мільйонів блоків у головній мережі. Загалом у жовтні на щотижневих аукціонах було спалено 15 199 Injective токенів. Наступне це спалено 5,77 мільйона інджів із понад 120 спаленими на сьогоднішній день, тобто за весь час. Усі біржові DApps, створені на Injective, досягли сукупного обсягу торгів у 13,4 мільярди доларів з часу основної мережі. Загальні активи Injective Chain досягли понад 1,1 мільярда доларів. APR ставки на Injective становлять 16-16%, при цьому ставки становлять понад 44 мільйони Injective.